За Майдан останній віддам. Подружжя пенсіонерів з Івано-Франківська пожертвували на потреби Євромайдану десять тисяч гривень. У помешканні вісімдесятидев'ятирічного Михайла Ткачука жодного натяку на розкішне життя. Чоловік інвалід війни, дружина Мирослава теж не здужає. Виживають лише на пенсію, а все, що заощаджували, відкладали на чорний день.
Ми збирали, просто відкладували, аби було на чорний день у хаті. То може бути і смерть, і похорон, і все може бути.
Подружжя щодня дивиться телевізор, обоє настільки вболівають за Євромайдан, що вирішили віддати всі гроші на потреби революції.
На неньку в першу чергу, в першу чергу нашу неньку Україну зберегти треба.
Дружина і діти задум чоловіка підтримали, самі поїхали мітингувати, та здоров'я не дозволяє.
Ні, ні, не шкода. Ми маємо чим одягатися, нам харчі купують і привозять.
Про те, що подружжя хоче віддати зібрані гроші на Євромайдан, першою дізналася листоноша Надія. Жінка спершу не повірила, скільки хочуть переказати пенсіонери.
Коли вони мені назвали суму десять тисяч гривень, це для мене було шоком, тому що подружжя живе, я вам хочу сказати, в доволі аскетичних умовах.
Шоковані були у Івано-Франківському штабі національного спротиву, бо стільки не давали навіть заможні прикарпатці, кажуть активісти. Хотіли навіть відмовити пенсіонерів від такої пожертви.
Можливо, це останні, останні копійки, які люди десь там собі тримали на останні дні. Але ну, відповідь була наступна. Вони їм не потрібні десь там потім. Вони потріб, вони хочуть зараз допомогти для загальної справи. Розумієте, тобто це нас розчулило чуть ну, ледве не до сліз.
Та подружжя настояло на своєму. На Україну, кажуть, ніяких грошей не шкода. Гроші пенсіонерів витратять на пальне, аби відвести івано-франківських мітингувальників до Києва. За активістів подружжя тримає кулаки, бажає усім вистояти до переможного кінця.
Здоров'я і, ну, слава Україні обов'язково.
Героям слава!